Привіт, друзі! Прийшла отака флешка з Аліекспресу на 2 терабайта. Ще продавець поклав такий брелок до неї. Вона невеликого розміру. З одного боку тут вихід стандартний USB, з другого Type-C. Під'єднав я її до комп'ютера. Реальна його ємкість 1,86 терабайта. Ну, доволі багато для такої флешки.
При підключенні до комп'ютеру, бачите, він її підписує як Android 1,89 терабайт.
І вона доволі швидка. Пробував, закидував сюди файли. Єдине, що мені не сподобалось, те, що вона не конектиться з моїм телефоном. В мене телефон Vivo. Сама ця флешка від Xiaomi. До телефона Xiaomi вона під'єдналася, все чітко, телефон її бачить. Не знаю, може, якесь треба програмне додаткове забезпечення поставити на мій телефон, щоб він її бачив. Ну, отак, отака от флешечка. Кому треба, я ссылочку в описі виложу. І коштує вона відносно недорого. Побачите там, перейдете по ссылці.